Приїхав я того на арену, на базар, бо швагерко ще буде на машину дивив, а ще попав на дріфт. О, трошки вам покажу. А, курва, слабонько. О, дивіться. Машин багато нема. Машин багато, звісно, молодіж нема, але пару тазиків ще розриває. А, якийсь певно новачок. Добре, йду я на базар. О, бешки то є сила. Вон. Жиган, жиг нарізає. Дивіться, як валить. Ніхрена собі жига дає, молодіж. Нормально, нормально. Ходимо по базарі. Машин вроді би молодіж купа стоїть. Що тут, що там все. Але щось такого, щоб прям людського <clears throat> нема ніц. Заїхали ще в автопарк. Може, щось тут виберемо. Я такого не знаю, я ж би машину давно давним купив, розумієте? А тут е- і мусить дивитися, то що, то, то тяжка історія, тяжка історія. Але хоче нині щось купити. То зараз будемо ходили, щось дивили, може щось і виберемо. Ходили, шукали і знайшли отакого Чирока. То є вісімнадцятий рік, три і шість бензин. Ну, так як ми дивилися на прадіки, прадіків толкових нема, там гниляки. А якщо нормальні, то там ціни сімнадцять, вісімнадцять. А тут практично в ту саму ціну. Але тут же свіжа машина. Салончик, дивіться, не потертий, ні нічого. Чорна стеля. Тут же приборочка така цікава. Ззаді багато місця. Ну, якщо чесно, тачка взагалі огонь. Тут, якщо я не помиляюсь, крило міняне, бо вона вся по кругу б'ється в двісті, а тут сто тридцять крило. Тут є такі мінімальні косячки, от. Зараз вам. От. Таке десь замазане. Во, на дверці замазане. Ну, але то таке. Головне, що по технічці нормально. То, що світиться чек, бо тут по відпарах е, з баку, там якусь штучку треба поміняти і все нормально. Тому загалом то, що ми дивилися, які були стани, тут вже стан ще як нової. Було ще збоку такий таурек, заряджений стоїть молодіж. Ну, але він вже для нас трохи всі по ціні кусає. Але то три літра дізеляка, п'ятнадцятий рік.
Тауреги, до речі, теж файні тачки. Ну тут по-любому ціна буде трошки менша, бо тут наші колежки з автопарку. Ми ж тут не першу машину купляємо, тому вони нам завжди роблять приємні ціни. Тут же салончик теж такий інтересний. Екранчики. Збережено, до речі, дуже добре. Ні, тут вибір великий, все залежно в кого який бюджет. Тут ще підписники під'їхали <clears throat> продавати такого ікса. Ну то теж, теж заряд нормальний, теж заряд серйозний. Дивіться. Його мать. Я теж їдеш, ти вже себе чуєш хлопом. Тут чотири і чотири, але той вже новіший. Трошки інша модифікація, ніж Назара. Трохи більше коней має. Такий рижий. Ну. Ох. Ох. Фух. От то і тачка, то я розумію, то і тачка, молодіж. Зараз салончик вам більше покажу. Такий риженький. Ні, отакій ти машині їдеш, то, то, тоже, тоже є статус. Ззаді все там. Три ряда сидіння. Ні, отакі тачки беріть, пацани. Кавалерка ще тут стоїть такий ікс шість ем. О, тоже, тоже порядна річ. А ну, зараз сядемо. Натуральна емочка. Зараз заведемо. Ну, хочете прикол, дивіться, де тут труба стоїть. Дивіться. Бляха, перший раз таки бачу. На Б М В. <laughs> Ні, ну круто, круто, молодіж.